Вітаю! Сьогодні 16 червня 2025 року. Вітаю ще раз. Троянда. Ім'я я не знаю. Цю троянду я черенкувала 3 роки тому назад сама. У сусідки взяла живці. Троянду вона називала англійською. У неї там декілька троянд, і вона їх називає англійськими. Я взяла черенок. Ну, перший рік вона квітла, там одна квіточка була, в тому році вже більше, ну а в цьому році вже і кущик пішов ось який, оце десь сантиметрів 70, може 80. Квітка ніжно-рожевого кольору, така помпончик, чимось навіть на піоні пінк похожа. Півоні пінк. Але ні. У мене півоні пінк є, там кущик більш широкий. Ніжно-рожевого кольору. Бутончики отакі круглі, пуп'янки, і темнішого кольору. Кущик і не хворіє, живцюється. Але назву, на жаль, я не знаю. Я думала Олівія Rose, але роздивилася, Олівія Rose темніше, більш насичено рожевий колір. А це ніжно-рожевий. Серединка там якась щось, якісь жовтенькі тичинки там всередині є. Ну, але вона її особливо не показує. Квіточка тримається десь тиждень. Листя не темно-зелені, зверху червонуваті, ось які. Шипів не дуже багато, не дуже колюче. Ну, хто знає. Не знаю навіть. Приємний аромат. Не прям-прям, що там такий насичений-насичений, середній такий, але приємний. Ну ось. Може, хто пізнає цю трояндочку, так напишіть. І я буду знати, що ж це за троянда. Всіх гараздів вам.